Доброго раночку! Сьогодні мій день розпочинається з підписання контракту купівлі-продажу житла моїми клієнтами. Я виступаю як перекладач, як інтерпрет, так що побажайте мені успіху. І хочу ще раз вам нагадати, що доручення будь-якій особі, громадянину України, можна зробити двома методами в Італії: або через італійського нотаріуса, або через консульство України в Італії. Тобто два цих методи можете застосувати. Українському нотаріусу завжди кажіть, що вам потрібен примірник якого доручення, довіреності, який він прийме, або який документ, для того, щоб подати потім цей переклад італійському нотаріусу на завірення. Це є дуже важливо, бо тому що як і українські нотаріуси, так і італійські нотаріуси мають свої особливості в складанні.